Майже 60% крадіжок з осель чернівчан скоюється за наводкою, тому дуже важливо, щоб злодії не знали, коли вас немає вдома, а також які цінності маєте в своєму помешканні. Отже, коли вирушаєте у подорож, не кажіть про це без потреби. Загубивши ключі, негайно замініть замки. Як тільки но виявите проблеми із замками, необхідно терміново вжити упереджувальні заходи, тобто змінити їх. Нагромаджування кореспонденції в поштовій скриньці може вказати на вашу тривалу відсутність. Домовтесь із сусідами чи родичами, щоб вони забирали пошту. Злодії, як правило, потрапляють до чужої квартири через вхідні та балконні двері, вікна і квартирки. Отже, прослідкуйте, щоб вони були закритими.
Злодій, як правило, він здійснює спочатку розвідку. Він приходить, він вивчає даний об'єкт, він вивчає шляхи туди проникнення.
Найбільш надійно захистити домівку можна сигналізацією з підведенням до пульту централізованої охорони.
Якщо на об'єкті майна громадян, чи на об'єкті підприємницької діяльності, чи на об'єкті народного господарства, де встановлена охоронна сигналізація і вона спрацювала, вона дає сигнал тривоги, зрозуміло, що ми декларуємо і цього дотримуємося, наш наряд, наша група затримання прибуває туди за 3 хвилини. Кроме того, якщо, не дай Бог, з цього об'єкта буде здійснена крадіжка, то ми відшкодовуємо 100% таку вартість. Гарантує покриття наших витрат це Українська охоронна страхова компанія.
Якщо ж ви повернулись додому і виявили зламаними або відчиненими вхідні двері, у такому випадку не заходьте у квартиру та терміново викличте міліцію. Не заходячи в помешкання, перевірте, чи немає там сторонніх. Наглядайте за квартирою до приїзду працівників міліції. Коли побачите злочинців і не маєте змоги їх затримати, запам'ятайте їхні прикмети, одяг, марку, номер і колір автомобіля, а також в якому напрямку вони від'їхали. Дар'я Товпіч, Денис Науменко, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.